Здорові люди більш успішні у бізнесі, кар'єрі та навіть особистому житті. Це безперечна істина, яка відома кожному. А от яким чином відновити своє здоров'я та покращити самопочуття? Усю правду щотижня ми розкриваємо у програмі «Модне здоров'я». Я VERONIKA Ухалкова, і цього разу ви дізнаєтесь про таке. 5 причин втрати енергійності. Яким чином позбутися втоми та сонливості? Улюблені мандарини або екзотичні ківі – рейтинг найбільш корисних зимових фруктів, а також приємна процедура омолодження, моделюючий масаж для обличчя. Безсилля, втома, сонливість. На жаль, це постійні супутники більшості з нас, особливо взимку. Якщо ви вважаєте, що найкращий вихід із ситуації вживати багато кави, то не поспішайте, адже, як виявляється, штучні стимулятори можуть навпаки погіршити наш стан. А от від чого насправді залежить рівень нашої енергійності, про це говоримо далі у нашій програмі вже із лікарем. Отже, сьогодні разом із нами у студії лікар-ендокринолог, лікар вищої категорії сімейної клініки Амеда, кандидат медичних наук Маргарита Валеріївна Зябліцева. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, саме взимку дуже часто ми відчуваємо, що нам не вистачає сил, не вистачає енергії. І дуже часто ми чуємо про таке поняття, як синдром хронічної втоми. Вас я хочу запитати, чи часто до вас звертаються пацієнти, які, можливо, і не мають якоїсь хвороби конкретної, але вони скаржаться на те, що відчувають втому, знесилення, і чи можуть у такому випадку якимось чином лікарі зарадити?
Да, конечно, очень часто. Жалуются прежде всего на общую слабость, утомляемость, сонливость. Причина может быть как йод-дефицит, так и гипофункция щитовидной железы, так называемый гипотиреоз, а также скрытый сахарный диабет, о котором человек не знает. И сдача крови, глюкозы крови натощак, это еще не означает, что у него нет скрытого диабета. Поэтому надо обратиться обязательно к эндокринологу, который назначит специальные дополнительные методы исследования.
Тобто, якщо людина відчуває втому, то йому в першу чергу слід йти до лікаря-ендокринолога?
Не обязательно, можно и до врача-терапевта.
А які ж ще можуть бути причини втрати нашої енергійності? Пропоную про це говорити далі і зараз дивимося на екран. І для того, щоб нам краще запам'ятати цю тему, ми підготували ось таку графічну інформацію. Ми вже запам'ятали, що однією із основних причин втрати енергійності це є порушення у роботі щитоподібної залози, а також прихований діабет, можливо.
І ще одна причина втрати енергійності – проблеми у роботі системи травлення та гельмінти.
Да, действительно, проблемы в работе желудочно-кишечного тракта и печени могут быть причинами быстрой утомляемости, снижения энергии человека, жизненной энергии. Это может быть связано с заболеванием печени, хроническими гепатитами, с неправильной работой желчного пузыря, с различными заболеваниями кишечника, энтероколитами, когда употребляемая пища не всасывается из кишечника в кровь. И таким образом человек недополучает ни белка, ни витаминов. И причиной может быть и гельминты. Но здесь на первый план выходит общая интоксикация, которая возникает у человека. Тогда, конечно же, надо идти и к гастроэнтерологу, и к инфекционисту.
Ну що ж, і перейдемо до наступної причини втрати енергійності – це приховані інфекції в організмі. Що це за інфекції?
Я бы сказала, что это даже можно поставить на первое место из причин, потому что скрытые инфекции – это в основном вирусные инфекции, к которым относятся вирус Эпштейн-Барра и цитомегаловирус. Есть такое понятие, как не успел проснуться, как уже устал. То есть это настолько выраженная общая слабость и наличие субфебрильной температуры, которую пациенты часто не меряют. Они просто говорят: а у меня нет температуры, то есть ее не ощущаешь.
Ну і взагалі таке поняття, як синдром хронічної втоми, дуже часто пов'язують саме із присутністю вірусу Епштейн-Барра, так, в організмі.
Да, и цитомегаловирусу. Это вирусы непростые, они дают очень много осложнений, и их необходимо лечить.
А за якими ознаками людина може запідозрити, що в неї присутні ось ці інфекції, окрім температури, є ще якісь ознаки, симптоми?
Но именно хроническая усталость, еще могут увеличиваться лимфоузлы. Для этого необходимо пойти просто сдать общий анализ крови, но развернутый. И уже впоследствии назначаются специальные методы обследования, в данном случае это ПЦР на вирус Эпштейн-Барра и цитомегаловирус, и в дальнейшем занимаются этими пациентами инфекционисты.
Отже, третя причина втрати енергійності – це проблеми у роботі нервової системи. Яким чином наша нервова система пов'язана з нашою енергійністю?
Я бы здесь поставила как причину это стресс. Стрессы, они вызывают прежде всего снижение иммунной системы, а следствием уже будут заболевания различные, и начало от обычного ОРВИ и заканчивается раковыми заболеваниями. Опять-таки стресс может привести к нарушению сна. То есть все это приводит к постоянной усталости, сонливости.
Триває програма «Модне здоров'я». Сьогодні ми говоримо про те, яким чином можна позбутися втоми і як завжди почувати себе бадьорими та енергійними. А от фахівці із правильного харчування запевняють, найкраще джерело енергійності для нашого організму – це вітаміни та мінерали, які у достатній кількості містяться у свіжих фруктах. А от які із зимових фруктів є найбільш корисними для нашого здоров'я? Про це дізнаємося у спеціальному рейтингу ТОП-3. І вже далі продовжимо бесіду у нашій студії. Третє місце за користю посідають мандарини. Сотні років тому ці дуже дорогі плоди у Китаї могли собі дозволити лише багатії, яких називали мандаринами. Звідси і пішла назва цього фрукту. На його батьківщині мандарини більше використовують як приправу для приготування м'яса, птиці, соусів та страв із рису. Цікаво, що найбільша користь мандарини у його ефірній олії, яку видобувають зі шкурки. Така речовина має антибактеріальні та заживляючі властивості, корисна при лікуванні захворювань кишково-шлункового тракту, а також при запаленнях дихальних шляхів і горла. А от м'якоть мандарину на 85% складається із води. Решта – це пектин, корисна клітковина, а також незначний вміст вітамінів А, Д та групи Б. На другій позиції у рейтингу найбільш корисних зимових фруктів розмістилася хурма, серцева яблуня, китайський персик та зимова вишня. Усе це імена однієї ягоди, яку ми звикли називати хурма. Її батьківщина – Китай та Японія. Утім, нині понад 500 різновидів хурми дозріває у десятках країн світу. Хурма багата на калій та магній і є корисною для серця. Містить чимало бета-каротину, вітаміну А, тому необхідна для краси шкіри і волосся. А ще ця ягода багата на пектин, розчинні харчові волокна, що дуже якісно очищують кишечник та виводять токсини і важкі метали із організму. А от великий вміст натурального цукру робить хурму надзвичайно ситною. Усього одна така ягода і ви сповнені сил та енергії. І безперечний лідер нашого рейтингу користі – ківі. Ківі – це плоди ліаноподібних дерев, що мають другу назву – китайський агрус. Саме ківі дієтологи називають справжнім рекордсменом за вмістом корисних вітамінів, мікроелементів, клітковини та навіть білка. У величезній кількості ківі містить вітамін С.
92 мг на 100 грамів. Це у кілька разів більше, аніж у цитрусових. Також тут присутня майже вся група вітамінів В, включаючи фолієву і нікотинову кислоти. А от щодо мінералів, то у ківі міститься величезна кількість калію – 330 мг на 100 грамів, а також достатньо фосфору та кальцію. Ягоди ківі дуже корисні для покращення імунітету, для роботи серця, для підвищення стресостійкості. А низька калорійність 50 кілокалорій на 100 грамів та невеликий вміст цукру робить цей фрукт незамінним для діабетиків та тих, хто бажає схуднути. Нагадаю, сьогодні у програмі «Модне здоров'я» із лікарем ми говоримо про 5 причин втрати енергійності. Трохи раніше ми дізналися, що причинами втрати енергійності можуть бути проблеми у роботі щитоподібної залози, проблеми у роботі органів травлення, також у роботі нервової системи. А що іще може бути причинами втрати енергійності? І ось ми тут бачимо на екрані відсутність фізичних навантажень. Це дуже цікавий пункт. Мені здається, якщо ти виснажився після робочого дня, невже варто ще йти і десь займатися фізично до спортзали, наприклад, невже це може допомогти?
Во время физических упражнений усиливаются все процессы в организме, и окислительно-восстановительные. Идет мощный выброс со стороны надпочечников, такого гормона, как кортизол. А он является гормоном и стрессовым, и плюс еще гормоном иммунной системы. Выбрасывается много эндорфинов, поэтому после напряженного рабочего дня, когда опять-таки вы испытываете стресс, можете быть раздражительны, придя в спортзал, вы можете в течение часа прийти в спокойное состояние.
Ну що ж, і в нас на черзі остання п'ята причина втрати нашої енергійності, і це шкідливі звички.
В данной ситуации лучше рассмотреть стимуляторы, прием напитков стимулирующих. Вот в частности, это кофе. Выпить чашечку другую кофе в течение дня и утром, пожалуйста, не навредит здоровью. Но пить их от 5 до 10 чашек в день, это приводит, естественно, вначале к стимуляции какой-то, а потом к снижению работоспособности, потому что кофеин, он способствует суживанию сосудов, а следовательно гипоксию головного мозга. То есть наш мозг не будет дополучать кислорода, а следовательно снижается концентрация внимания, возникает утомляемость. Но в любом случае мы стремимся все к здоровому образу жизни. Иначе мы не будем изо дня в день вытягивать ту напряженную ситуацию, которую мы испытываем каждый день. То есть в конце концов приводит это все к заболеванию. А для того, чтобы быть здоровым, необходимо вести здоровый образ жизни, хотя бы стремиться к этому.
Про здоров'я поговорили, час подумати і про красу. Сьогодні у Центрі естетичної косметології та трихології Ірен Бокур нам розкажуть про таку процедуру, як моделюючий масаж. Моделюючий масаж дозволить повернути молодість, а також сяєння та здоровий вигляд нашій шкірі. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Щотижня у вашому центрі ми дізнаємося дуже багато інформації, цікавої, корисної інформації про те, як доглядати за шкірою, доглядати за волоссям, про різноманітні методики омолодження. А сьогодні я хочу вас запитати про вашу унікальну програму «Енергія молодості». Незважаючи на те, що вона усього 2 місяці представлена у вашому центрі, особисто я вже чула дуже багато позитивних відгуків, нібито це дійсно така чудодійна програма, яка дуже швидко покращує стан нашої шкіри обличчя. Розкажіть, будь ласка, про цю програму, з чого вона складається?
Программа действительно уникальна. Я сама являюсь поклонницей этой программы, и действительно действие и эффективность потрясающие. Требуется на это порядка 21 дня, нескольких процедур, наверное, от 5 до 12, 2-3 раза в неделю. И действительно женщина видит яркий процесс омоложения. Ощущение, что мы открутили время назад, взяли фотографию, когда нам было по 20, по 25, и видим то же самое лицо. Поистине чудо. Программа состоит из двух частей. Первая часть – это, конечно, набор специализированной профессиональной линейки нашей косметики Ренбукур, созданных специально для нашего центра, в нашей лаборатории Ренбукур. Задача на этих препаратов – запустить процесс омоложения, действовать на клеточном уровне. И мы это видим по коже. Уходят пигментные пятна, сужаются поры, появляется лифтинг. Выглядит кожа потрясающе. Но это еще не все. Почему такой чудесный эффект? Потому что вторая часть программы – это наш авторский уникальный моделирующий массаж.
А що це таке? Дуже цікаво.
Если вот объяснить проще, прекрасно мы с вами знаем, что для того, чтобы поддерживать молодость нашего тела, да и вообще молодость, да, мы должны ходить регулярно в фитнес-зал или заниматься любыми физическими упражнениями для того, чтобы наши мышцы были в тонусе. Иначе, конечно, мы с вами дряхлеем, тело становится мягким, бесформенным. То же самое происходит с лицом. Вообще голова и шея содержат около 100 мышц. С возрастом мышцы деформируются, укорачиваются, связки удлиняются и мышцы теряют тонус. Вот почему мы после 35 лет наблюдаем, что ощущение лицо как бы опустилось, появляется носогубная складочка, под глазками появляются мешочки, теряется контур лица, вот лицо становится другим. Кожа великолепно себя чувствует, она молодая, а вот тонус мышц и качество мышц, конечно, уже не то. Поэтому, начиная с 25 лет, мы начинаем делать зарядку для лица.
И у нас есть две возможности. Первая возможность домашняя, есть специальный комплекс упражнений. Но, к сожалению, не все мы настолько дисциплинированы, чтобы 2 раза в день, утром и вечером выполнять эти упражнения. Второй, гораздо легкий способ, а для меня еще и очень приятный, это наш моделирующий массаж, который позволяет нашему мастеру проработать каждую вашу мышцу, каждую связочку, привести ее в то молодое состояние, которое подтягивает корсет лица и делает вас моложе. И это еще не все. Не секрет, что вот разные стороны лица иногда по-разному выглядят. Есть некая асимметричность.
Так.
Так вот, мастер, действительно мастер, эстетист, массажист, который обладает техникой этого массажа, способен исправить эту деформацию. Представляете? И, кстати, это еще тоже не все. Сам по себе массаж после второй, третьей процедуры, когда вы привыкаете к необычным ощущениям, потому что первая процедура, ты чувствуешь как будто бы крепатуру каждой мышцы.
Угу.
Это очень необычное ощущение. Потом ты привыкаешь к этому, тебе очень хочется вот эти ощущения повторить, и ты ощущаешь вот такое вот расслабление. Снимаются зажатости, стрессы. А ведь наши мимические морщины очень часто появляются из вот этих вот нервных сокращений, стрессов. Лицо распрямляется. И чаще всего вот я лично засыпаю. И получаю огромное удовольствие вот от самой процедуры, от самого прохождения. Очень важно, кто делает эту процедуру и мастер, который делает вот сам массаж. Потому что учиться этому массажу нужно достаточно долго.
А у вашому центрі, я так розумію, майстер цього масажу є висококваліфікованим, так?
Ну, на самом деле, Елена мой косметолог. Вот этот массаж я делаю уже больше 7 лет. И я счастлива, что она сейчас работает в нашем центре, потому что, наверное, ну, я доверяю ей свое лицо. Я бы очень хотела, чтобы сегодня она показала свои волшебные руки и свою волшебную работу.
Мы начинаем процедуру «Энергия молодости», которая подразумевает в себе несколько этапов. Мы работаем на профессиональной косметике Ирен Бокур. Сейчас мы подошли к самому главному этапу – это моделирование лица. Я наношу крем, который специально разработан Ирен Бокур для массажа лица. Данный моделирующий массаж, он подразумевает в себе не только массаж лица, но и предплечье, плечи, шейно-воротниковая зона. И прямо мы заходим до грудного отдела. Мы улучшаем таким образом кровообращение, снимаем спазмы, улучшаем лимфоотток.
В данном случае мы будем работать с нижней третью лица, так как есть уже первые признаки нарушения овала. Мы используем авторскую технику, которая способствует даже исправлению асимметрии лица. Я рекомендую проходить моделирующий массаж 2 раза в год. Курсом 7-10 процедур. Моделирующий массаж очень хорошо сочетать с РФ-лифтингом, с разнообразными уходами. Следующий шаг – это альгинатная маска. Также является разработкой нашей лаборатории. После ухода энергия молодости вы почувствуете себя молодой и красивой, потому что у вас будет шикарный овал, открытые глаза, сияющая кожа и хорошее настроение.
Дякую, що сьогодні були з нами. Нагадаю, усі випуски програми «Модне здоров'я» ви можете переглянути на сайті П'ятого каналу, а також на сторінці «Модне здоров'я» у мережі Facebook. З вами була я, VERONIKA Ухалкова. Прощаюся з вами до наступного тижня і обов'язково будьте здорові!
У пошуках неймовірного. Асус.